Це станеться на початку місяця потоком потужних сонячних спалахів. Руйнація в українській владі у період затемнень. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Перший місяць весни продовжить занурювати нас в енергії планетарних змін, які породжуватимуть нові світлові коди, що надходять на Землю через магнітні бурі, а оскільки накладуться ці енергії на енергії повного місячного затемнення 14 березня і часткового сонячного затемнення 29 березня, що проявиться коридором затемнень, розгойдуватиме човен фізичного плану і наш власний психоемоційний протягом усього місяця. На мій запит тонкому плану щодо енергії, які йдуть на Землю і в Україну у березні, я отримала наступну інформацію. Енергії Сонця йдуть наводити лад на нашій планеті і в Україні. Як руйнацію вони несуть руйнацію старого і відхід із фізичного плану знаної особистості. В українську владу і український політикум енергії першого місяця весни несуть руйнацію зла, обнулення того, що вже було, боротьбу із корупцією. Нас виводить на новий шлях. На Землю і в Україну спускаються енергії об'єднання і переходу в нові форми життя. Нам необхідно лише їх приймати.
Рекомендація від вищих сил для планети: припинити ворожнечу, об'єднуватися і дивитися на події на Землі крізь призму нових енергій. Рекомендація від вищих сил для українців: припинити нечесну гру і ворожнечу всередині країни, припинити ворожнечу поміж собою, взаємодіяти із вищими силами, розвиватися в об'єднанні і відновлюватися через пошук власного істинного «Я». Детальніше про енергії першого місяця весни я говорила із владикою енергій та простору і часу. Розпочав ченнелінг владика енергій. Вшиваю енергії Всесвіту у ваш новий земний місяць березень. Минулого місяця ми говорили з тобою про те, що ви увійшли в енергетичну турбулентну зону поточного року. І ця зона турбулентності продовжується. Ви продовжуєте політ у ній. Енергії сонця, весняного сонця, які йдуть на вашу планету цього місяця і пробуджують землю та природу до нового життя, несуть із собою також кардинальні енергетичні зміни, несуть відхід старих форм життя. У березні, на початку місяця, ви можете почути про відхід із життя, із фізичного плану знаної усіма земної особистості. Часовий відтинок життя тієї людини згідно з контрактом її душі вже минув. Енергії, які її тримають при житті, мають неминуче згаснути. Для України це означатиме повернення власної енергетичної сили. Березень – це ще один місяць енергетичних потрясінь для землян. Відродження через руйнацію. Березень несе вам на землю сильний енергетичний вплив небесних світил місяця і сонця. Сильні енергетичні впливи місяця і сонця у фазах їхнього затемнення, повного та часткового. І це все накладається на енергії земних змін, породжуваних передачею вам нових світлових кодів.
Владико енергій, які рекомендації щодо енергії березня ти маєш для українців? Для вас місяць позначений енергіями руйнації старих форм у їх фізичному вияві і у психоемоційному. Допомогти цій руйнації у фізичній реальності можете через виголошення велінь у взаємодії із вищими силами. Пом'якшити вплив руйнації старих форм вашої особистості на власний психоемоційний стан можете через різні духовні практики. Особливо енергії руйнації можуть проявлятися у період затемнень, який ви називаєте коридором затемнень. Подаруйте собі весну. Лише протягом тижня і раз у рік, з 21 по 28 лютого. Мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я можна подарувати собі із знижкою 10%. Продовжує владика часу. Енергії затемнень небесних світил починають діяти на вас за тиждень вашого земного часу до початку затемнення і ще тиждень після його завершення. Дивіться, коли у вас це буде відбуватися, і налаштовуйтеся на якомога легший для вас переліт через цю турбулентну зону. У березні ви будете також вітати енергії сонця у пробудженні Землі, енергії відродження Землі до нового життя. Енергії весняного сонця несуть політичні зміни на планеті, політичні зміни всередині країн. Одним із проявів цих енергій можуть бути також фінансові зміни, початок таких змін. Але ваші земні фінансові зміни – це не те, що йде із Всесвіту. Ці зміни продукують не енергії Всесвіту. Енергії Всесвіту несуть зміни на вашу планету, а ви, земляни, у взаємодії з тими енергіями продукуєте зміни у ваших планетарних устроях. Так це відбувається.
Ми бажаємо вашої єдності. Бажаємо, щоб енергії Сонця несли у вашу свідомість, у свідомість кожного із вас пробудження і прийняття нових планетарних енергій. Скажу ще про 3 дні темряви, про які ви постійно говорите. Скажу, що це можуть бути за дні. Вони можуть бути, а можуть не бути, згідно з різними сценаріями прояву подій у вашій фізичній реальності. Якщо ж ваші земні події спонукатимуть до цього, то дні темряви проявляться. А будуть породжені вони потоком потужних сонячних спалахів, які продукують магнітні бурі. Магнітні бурі можуть потрясти вашу планету різними енергетичними впливами. Якщо цей магнітний енергетичний поштовх буде надто сильним, він може спровокувати колапс у мережі ваших енергосистем, технічних приладів, усього земного зв'язку. Так звані 3 доби темряви можуть проявитися як 3 доби без будь-якого зв'язку. Наша рекомендація для усіх землян. Працюйте, взаємодійте із вищими силами, щоб в енергіях Творця, щоб в божественних енергіях вами якомога м'якше сприймалися будь-які планетарні потрясіння, які ви будете спостерігати.